Світ нарешті починає прокидатися і розуміти справжню сутність Кремля. Якщо США дозволять Росії захопити Україну, то в світі почнеться сезон загарбницьких воєн. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він також додав, що війна РФ проти України загрожує основним принципам міжнародної системи безпеки, а тому світові необхідно вже зараз гуртуватися заради приборкання російського агресора. Саме про це щодня і просить лідерів країн президент України Володимир Зеленський. Не втомлюється повторювати: Україна наразі щит для Європи.
Саме тому в міжнародних відносинах так потрібен принцип превентивності, на якому ми наполягали дуже довго, ще до 24 лютого. Якщо вже зрозуміло, що якась держава готує агресію несправедливо, неспровоковану, незаконно, то реагування світу на її підготовку має бути таким же, як на агресію, яка сталася. Треба не чекати ударів і жертв, а діяти. Діяти на недопущення війни. Україна має повернути все, що Росія тимчасово захопила, а держава-агресор повинна понести покарання за злочини агресії. І це важливо не лише для справедливості.
Допомога потрібна і для врегулювання ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Україна звернулася до Міжнародного агентства з атомної енергії та ООН із закликом терміново направити місію на ядерний об'єкт. Адже російські окупанти, що захопили станцію, прагнуть зруйнувати її інфраструктуру, пошкодити всі лінії електропередач, змушують персонал АЕС працювати під дулами російських автоматів, а ще погрожують підірвати реактори у разі непокори українців. Це може призвести до ядерної катастрофи і трагічних наслідків не лише для України, а й Європи, зазначив президент.
Потрібні нові санкції проти держави-терориста і усієї російської атомної галузі за створення загрози ядерної катастрофи. Світ має не забувати про Чорнобиль і пам'ятати, що Запорізька АЕС найбільша в Європі. Чорнобильська катастрофа – це вибух в одному реакторі. Запорізька АЕС – це 6 енергоблоків.
Не, не ГРУ, ГУР. А, ГУР. Да, я на него почитал, у него было уже несколько покушений. Никто его не смог.
Щонайменше 100 тисяч доларів за те, що приберуть Олексія Резнікова та Кирила Буданова. Таке замовлення отримала пара найманців. На кадрах з камери спостереження обговорюють план ліквідації міністра оборони та керівника військової розвідки України. План мали подати на затвердження кураторам в РФ.
Самая четкая это МОН-100. Она идет такая вот коричневая, такая круглая.
Ей кручивается, середина.
Это то, что ты предлагал в дверцу поставить?
Да. Есть еще МОН 50, ее тоже можно поставить, она еще меньше. Вот эту МОН 100 надо куда-то в дутый бусик, понял, там где большое, ну такое хотя бы пространство надо, потому что она сама, и мы ее на магниты, ну и такой вот писюн будет торчать, взрывать.
Розрахуватись із кілерами замовник пообіцяв після того, як отримає світлини жертв. Натомість їхні фото та відео лежачими пикою в асфальт підірвали інформаційний простір. Про вищий пілотаж українських спецпризначенців і розвідників під час затримання найманців заговорила не лише вітчизняна преса. Українські спецслужби запобігли серії замовних убивств.
У результаті багатоетапної спецоперації знешкоджено диверсійно-розвідувальну групу Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ. До її складу увійшов мешканець тимчасово окупованого Луганська, який у складі незаконних збройних формувань терористичної організації ЛНР брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на Сході.
Під час допиту в СБУ рашистський агент зізнався, готувались прибрати не лише Резнікова і Буданова.
А также ликвидация на добробаты, на их лидеров.
Для виконання замовлення найманець шукав помічників.
Саме він, використовуючи свої зв'язки серед кримінальних кіл, підшукував кілера для вчинення замовних убивств. На його пропозицію відповів мешканець Києва. За 5 тисяч доларів США він погодився ліквідувати українського військового, який, на думку окупантів, нібито причетний до фізичної розправи над російськими військовополоненими. Це вбивство мало стати тестовим випробуванням перед виконанням основних завдань ворога. А для замаху на керівників оборонних відомств зв'язковий вирішив особисто прибути на підконтрольну українській владі територію.
Наразі обом затриманим повідомлено про підозру у державній зраді під час воєнного стану та умисному вбивстві. Їм готуються обрати міру запобіжного заходу. Пропонують тримання під вартою без права внесення застави.
Заробітки на перетині державного кордону. Поліцейські на гарячому затримали двох вінничан, які розробили незаконну схему. За гроші виготовляли фіктивні документи про нібито навчання в іноземних вишах чоловікам, які планували покинути Україну попри заборону. На підставі цих папірців втікачі і мали прошмигнути за рубіж. Свої послуги зловмисники оцінили у 4 тисячі зелених. Та їх план накрили поліцейські. Тепер горе-бізнесменам загрожує кримінальна відповідальність до 9 років позбавлення волі.
За океану до Вінниці. Ось цю червоно-білу кралю нашій громаді передали друзі з Нью-Йорку. Медичний автомобіль поєднує собі багато функцій, які дійсно стануть у нагоді вінницькій медицині. Наприклад, висота кузова дозволяє медикам працювати стоячи.
Це доволі комфортно, це дуже важливо при тривалих транспортуваннях, при тривалому наданні медичної допомоги пацієнтам в важкому стані.
Ще одна перевага – велика місткість. Одночасно в машині може знаходитись п'ятеро людей. Щасливим власником такої швидкої став центр матері та дитини.
Завдяки такому автомобілю ми можемо транспортувати до себе дітей з інших пологових будинків, не тільки міста Вінниці, от, і надавати допомогу. Для цього потрібно даний автомобіль дооснастити транспортним кювезом, він у нас є, і також транспортним ШВЛ-апаратом. Кисень, все інше в наявності в даному автомобілі.
Та і це не межа. За потреби в реанімобілі є можливість підключити і інші апарати.
Даний автомобіль може бути оснащений апаратами штучної вентиляції легень, дефібрилятор, електровідсмоктувач, засоби для транспортування пацієнтів різної ступеню пошкодження від звичайних медичних нош до спеціальних дощок.
Отримало місто цю швидку завдяки налагодженій співпраці української діаспори американського Нью-Йорка та Вінниці. А перед тим, як передати реанімобіль медикам, його приїхав оглянути вінницький мер.
А якесь обладнання, що тут стоїть?
Значить, що тут стоїть? Тут є вакуум-отсос, який вже вмонтований.
Так. Так.
Є кисневі виходи повністю.
Угу.
Є ще електродвигун, який забезпечує електрику. Тут бензиновий генератор.
Угу. Угу. Угу.
І розводка повністю кисню.
Оснащенням швидкої Сергій Моргунов задоволений. Каже, видно, що співвітчизники за океану допомагали від щирого серця.
Це той приклад, що саме з Нью-Йорка українці зібралися, фактично скинулися своїми особистими грошима і придбали відповідно такий автомобіль, запакували його від необхідним обладнанням, яке можливо було би сюди запакувати.
З нью-йоркськими меценатами мер підтримує особисті контакти, тому до міста і надалі надходитиме допомога, зібрана за запитом громади.
Вони знову ж таки запитали, в чому ще є потреба, вони готові далі працювати в цьому напрямку, в тому числі там по різним заходам, які стосуються підготовки до зимового опалювального періоду. От, і ми зараз підготували відповідне звернення, от, сформували якусь мінімальну таку потребу і будемо далі очікувати безпосередньо такий рівень співпраці.
Реанімобіль з Америки став четвертим, що отримали вінницькі медики від іноземних партнерів, і допомога продовжує надходити.
Біля Гайсина сталася смертельна ДТП. Зіштовхнулися «Ланос» і «Хюндай». Аварія трапилась на автошляху за містом. Водія одного з потрощених автівок діставали рятувальники. Ще троє постраждалі. Їх доправили до місцевої лікарні. А жінка, яка була пасажиркою іномарки, загинула на місці автотрощі. Обставини та причини, що призвели до аварії, встановлюються фахівцями Нацполіції.
Повітряна тривога може застати будь-де і, як показує практика, ігнорувати її вкрай небезпечно. Місця, де можна зачекати на відбій у Вінниці, позначають червоними стрілочками на асфальті. Як приємний бонус, частина з них веде до кав'ярень чи ресторанів. Власниця одного з таких згадує, у перші дні війни були відкриті 24/7. Тоді мешканці сусідніх будинків навіть залишалися на ніч.
Спали кругом, спали і на розкладушках, і на полу, і на підлозі, і в сусідніх залах. І, ну, тут було дуже багато. І там в барній стойці навіть люди на стільцях спали, тому що вже просто, ну, у нас місць не було.
Сьогодні ж її заклад один з таких, що може слугувати як укриття, адже деякі зали в підземеллі.
Вентиляція у нас є. У нас ми забезпечені повністю водою не централізованою, тобто у нас стоїть бочка на 100 літрів води, ну, хоча б якийсь мінімальний запас ми маємо. Ну і, в принципі, не дай Бог що, то продукти, як в ресторані, вони завжди є.
Надійні і відповідно облаштовані сховища сьогодні життєво необхідно, наполягає Олександр. Він переселенець з Харкова. Місто рашисти обстрілюють десятки разів на день. Його самого інколи рятувала лише удача.
Якщо є можливість, то краще все ж таки спуститись, наприклад, у метро, або в підвал, або просто відійти від якихось будівель. Був артобстріл зі ствольної артилерії, десь 10 снарядів і попало в одне місце, де я був 10 хвилин назад. Ось, мені повезло.
В перші дні після приїзду до Вінниці хлопця найбільше дивувало те, що часто густо люди просто ігнорували тривогу.
В Вінниці по більшій часті ніхто й не помічає цієї тривоги. І якби в той момент, 14 липня, люди дослухались до сигналу тривоги і спустились в укриття, то ми б не мали б стільки жертв.
Спростити пошук укриттів у Вінниці допомагають вказівники. Їх розмістили біля кожного сховища.
Це пряма обов'язкова вимога. І ми розуміємо, що це, ну, ці таблички фактично і ці стрілочки – це життя людей. В наших умовах, на жаль, це так.
В свою чергу власники закладів з найпростішими укриттями теж дбають про безпеку своїх відвідувачів.
Ми гостей одразу спускаємо всіх донизу. Ми не маємо права працювати. Як то кажуть, береженого Бог береже, і ми всі йдемо сюди донизу.
Заради власної безпеки вінничани все більше надають перевагу закладам зі сховищем.
Ти можеш продовжувати відпочивати, не шукати це укриття десь поблизу і бути впевненою, що ти в безпеці там саме в цьому закладі під час повітряної тривоги.
Тож для кав'ярень, ресторанів чи лаунж-барів наявність укриття вигідна з усіх точок. Інколи навіть підіймає продажі.
Ми нікому не кажемо ні в якому разі, що вибачте, замовляйте щось або сидіть в інших укриттях. Люди все одно проводять тут годину, півтори, і вони ще замовляють чайочки, каву. Тобто так, є в певній мірі якась тенденція до збільшення прибутку.
Загалом у місті більше 20 закладів харчування мають найпростіше укриття.
Смачна і ароматна їжа родом з Грузії. Юні вінничани з головою пірнули в процес приготування кавказької кухні.
Ми робимо хачапурі по-аджарськи.
Вимішують тісто, формують човник. Страва – це частина терапії для синів і донечок вінницьких військових, яких торкнулась клята війна.
Це дає розслабитися і відпочити від самого навколишнього середовища.
Кулінарний майстер-клас відбувається в рамках благодійного проекту «Шляхом нескорених». Його у Вінниці запустили ще кілька місяців тому. Серед організаторів – волонтерка Діана Мороз.
Шляхом нескорених проходять не тільки військові, проходять і їхні дітки. І, на жаль, деякі діти вже втратили батьків, чиїсь батьки поранені, чиїсь батьки досі воюють. І ці діти також заслуговують на невеличку таку перерву.
Серед юних шефів – ті, хто вже ніколи не обійме батька, та ті, чиї татусі і досі гідно тримають оборону української землі.
Хочу побажати всім дітям, які знаходяться зараз в Україні, щоб вони не переживали і що скоро закінчиться війна і все буде добре. А військовим, щоб їх беріг Бог і янголи.
Смакували готову страву разом з найріднішими.
Ми дуже хотіли, щоб дітки приїхали зі своїми мамами, щоб мами трошки розвіялись, щоб вони знали, що їм потрібно встати, зібратись, прийти. Хоч таке маленьке, маленьке свято, яке ми можемо допустити зараз в цей час, під час війни.
Далі буде, обіцяють організатори, адже намагаються відволікти від жорстокої реальності якомога більше юних вінничан.